Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження. Це у нас Mazda три дві тисячі тринадцятий рік випуску. В дві тисячі чотирнадцятому році була куплена в автосалоні. Один єдиний власник у нас в Україні. Автомобіль вже в нас перевзутий на зимову гуму, доволі е, нову зимову гуму. Далі у нас автоматична коробка передач, яка працює просто ідеально. Двигунчик також заводиться як на холодну, так і на гарячу, працює без всіляких нарікань. У нас позаду є склопіднімачі, текстильний салончик в доволі гарному стані, центральний підлокітник, третій підголівник присутній. Далі по передньому ряду тут у нас повний електропакет з регулюванням зеркал та складанням, текстильний салон в шикарному стані, шкіряне мультикермо також. Датчики світла, датчики дощу, ніяких помилок на приборній панелі, також присутня проєкція на лобове скло, ось така мультимедіа, Bluetooth підключається, старт-стоп, клімат двохзонний, підігріви передніх сидінь, управління мультимедіа. По стелі ніяких зауважень також немає. Ось такий автомобіль знаходиться за адресою Михайла Гришка чотири А. У нас доступний кредит, лізинг, обмін. Тому приїжджайте, оглядайте і обирайте для себе найкращі пропозиції на нашому ринку.